Демонтаж зруйнованої частини будинку, в якому проживають мешканці, процес складний і відповідальний. Ця багатоповерхівка на вулиці Українській рік тому постраждала внаслідок ракетної ворожої атаки. Перш ніж приступити до знесення аварійного під'їзду, потрібно було провести державну експертизу, розробити і погодити проєктно-кошторисну документацію з дотриманням усіх законодавчих вимог, здійснити закупівлі з визначенням виконавців робіт. Місто всі ці роботи виконало. Нині справа за. Зараз робота виконується з демонтажа аварійних конструкцій. Це пліти покриття, це панелі стінові та балки та рігеля. Це такий перший крок згідно календарного графіку, завершення робіт в грудні цього року. В серпні-вересні буде виконувати роботи демонтажні аварійних конструкцій. І кінець серпня, початок вересня, роботи буде виконуватися по помазнення різків елементів будівлі. Місто взяло на себе фінансові зобов'язання, пов'язані з допомогою мешканцям зруйнованого під'їзду. З міського бюджету було виділено 42 мільйони мільйона гривень. Загальна сума допомоги мешканцям будинку склала понад 56 мільйонів гривень. З початку війни міський бюджет виділив таку допомогу майже 4,5 тисячам городян. Понад 80 криверістів отримали кошти на придбання житла. Це власники квартир у зруйнованих ворогом будинках по вулицях Українській, Груєвато Каштановій. Такі Виплати з міського бюджету законодавством не передбачені, їх має здійснювати держава, але в кривому розі така програма підтримки діє. Одночасно, з роботами на вулиці Українській, будівельники працюють над відновленням будинку по вулиці Героїв АТО. Там зараз вже роботи виконуються з капітального ремонту конструкції. Тобто на сьогодні вже роботи виконані з демонтажа, перегородок від п'ятого поверху, там по проєкту ставляться стойки металеві піноблок та утеплення мати мінеральною. Валерій Кожухар Олег Кеплій цей день.